Тема нашого сьогоднішнього заняття – падіння Західної Римської імперії. Це одна із заключних тем у курсі історії, всесвітньої історії в 6 класі. Отже, як ми вже говорили, Римська імперія досягла своєї могутності у другому столітті нашої ери. Потім, по цілому ряду причин, Римська імперія скотилася у кризу третього століття, була епоха солдатських імператорів. І ось, нарешті, ми бачимо заключний етап існування Римської імперії. Це 4-5 століття. Перед тим, як розібратися, чому впала Римська імперія, треба зрозуміти відносини між римлянами та неримлянами, або, як римляни називали неримлян, варварами. Справа вся в тому, що потрібно чітко усвідомити, хто у Римській імперії був римлянин, а хто був варвар. Якщо ми дивимося на карту і бачимо величезну країну, то в нас складається враження, що вона була населена римлянами. Насправді це було дуже-дуже не так. Римлян у Римській імперії було дуже-дуже мало. Основна маса населення Римської імперії якраз були варвари, які отримали громадянство, були романізовані або ще якимось іншим способом стали частиною римського суспільства. Тому, коли ми будемо говорити, що варвари зруйнували Рим, ну так воно і було. Просто римляни розчинилися в цьому варварському морі. Ну, слід тільки враховувати, що варвари були двох видів. Романізовані, тобто ті були, які були під впливом римлян, і не романізовані. У римському суспільстві йшло два протилежні процеси, спрямовані ніби як один на одного. Римляни варваризувалися, вони запозичували варварські звичаї, тобто вони починали носити бороди, вони починали носити штани, римляни запозичували їжу у варварів, наприклад, почали пити пиво. У варварів йшов протилежний процес, вони запозичували досягнення римлян. Тобто медицина, культура, господарювання, все те, чому навчилися римляни. Ну, йшла така ніби консолідація суспільства. Римляни і варвари змішувалися у якісь єдині етнічні спільноти.
У IV столітті ситуація ще більше змінюється в Римській імперії, тому що приходять інші варварські племена, які зазнають тиску гунів. У IV столітті на сході Європи з'являються гуни, а далі з'явилось таке явище, як доміно, тобто ніби як одні племена почали тиснути на інші, і вони починають переселятися в межі Римської імперії. Спочатку римські імператори боролися з цим явищем, а потім почали селити варварів на своїх землях з вимогою, щоб вони платили податки і служили у війську. Процес переселення варварів в межі Римської імперії називався Велике переселення народів і тривав 300 років, тобто з 4 до 7 століття. Ну, історики порахували, скільки ж варварів переселилося, ну, виходить, десь від 3 до 5 мільйонів. Тут не дуже то й багато, так що назвати це фантастичним якимось переселенням народів не можна. 5 мільйонів за 300 років – це не дуже критично. Враховуючи те, що Римська імперія у кінці IV століття, її чисельність населення десь перевищувала 50 мільйонів. Чисельність армії і флоту становила 200 тисяч. Так що, в принципі, щоб ця імперія чого-то боялася, то це навряд. Ну, скоріш за все, імперія загинула не від великого переселення народів, а від внутрішніх проблем. Далі слід звернути тепер на хронологічну таблицю, як ішов крах Римської імперії. Поховальний дзвін почав дзвонити ще у IV столітті. Перша дата, яку я подаю вам на цьому слайді, це у нас 378 рік, битва під Адріанополем. Варвари, яких обдурили, яким не дали продовольство, підняли повстання проти Римської імперії. Під Адріанополем варвари вщент розгромили римську армію і загинув навіть імператор Валент. В історії Римської імперії це був єдиний випадок, коли загинув імператор на полі бою. Ця подія, битва під Адріанополем, становила ніби як початок кінця Римської імперії, тому що під Адріанополем загинула кадрова армія римська. І її відновити римляни вже не змогли. Фактично, битва під Адріанополем – це була така подія, коли варвари розгромили Римську імперію і почали її, скажімо так, поглинати. Слідуюча дата – 395 рік. Римська імперія розділилася на Західну і Східну. Східна імперія, зразу скажу, проіснує дуже довго, до 1453 року, поки її не завоюють остаточно турки. Робоча назва Східної Римської імперії була Візантія.
Про це ми будемо вивчати в 7 класі. А ось Західна Римська імперія проіснує до 476 року. Так от, у 395 році ще раз Римська імперія поділилася на Західну і Східну. Так, далі Східна Римська імперія нас уже не цікавить. Процес деградації і руйнування Західної Римської імперії продовжується. Першим імператором Західної Римської імперії був імператор Гонорій. Це був дуже поганий імператор. Фактично при ньому багато легіонів просто розвалилися, зникли. Тобто він підірвав військові сили імперії. І у 410 році Рим перший раз за 1000 років був розграбований вестготами. Значить, слідуюча дата, 410 рік, перше пограбування Риму вестготами. Проблему гунів все-таки потрібно було якось вирішувати, тому римські імператори і варварські конунги вирішили об'єднатися. Результат був блискучий. У 451 році у битві на Каталунських полях війська гунів були вщент розгромлені. Це був останній тріумф Західної Римської імперії. Здавалося, що вона після цього повинна посилитись. Насправді вона після цього ослабла, тому що варварські королі вирішили, а навіщо нам Римська імперія, навіщо нам оцей імператор. І Римська імперія, Західна Римська імперія, поринає у вир внутрішніх чвар і конфліктів. Все це дуже швидко вилазить боком, тому що в 455 році племена вандалів вдруге грабують Рим. При цьому грабують його дуже безпощадно, знищуючи саме цінне. Слово вандалізм означає руйнування культурних цінностей. І прийшло це слово якраз відтоді, з 455 року. Почалася чехарда імператорів, один імператор міняв іншого. Фактично імператори стали іграшками у вождів варварських дружин. І все це закінчилося у 476 році, коли командир придворної гвардії Одоакр скинув останнього римського імператора Ромула Августула. Починаючи з цього моменту, Римська імперія, Західна Римська імперія припиняє своє існування.
Але люди, які жили в той час, про це нічого не знали. Вони думали, що Римська імперія нікуди не ділася, що вони ніякі не там германці, готи, даки, іллірійці і так далі, а вони римляни. І ось так вони думали ще 1000 років, які в історії, всесвітній історії будуть називатися середні віки. Але ще раз, у 476 році Західна Римська імперія припиняє своє існування. Історики між собою домовилися, що цією датою вони закінчують період стародавнього світу. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.